Максимально нетиповим для мене, найкраще, що могло статися зі мною. В мене це зараз Fenty Beauty. В TikTok знімала відео, скільки коштує мій макіяж, як я вийшла в ремісію. Ви можете порекомендувати свої якісь засоби, я відкрита до діалогу, поєднуватися люкс і мас-маркет. Тональний за 3000 гривень і олівець за 70 гривень. Завжди так хвилююче робити макіяж на камеру. <laughs> Я вважаю, що у жінок немає недоліків, але ось цей бронзер — це те, що я вам рекомендую. Я раніше боялася це робити, але тепер вмію. Це як альтернатива by Mario. Я просто, тащусь. <laughs> Чого я не роблю це постійно? Порівняйте ось цю сторону і ось цю. Це готовий макіяж. Можете писати в коментарях, як вам. Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі, я рада вітати вас у своєму новому відео. Мене звати Лера, якщо бачите мене вперше, обов'язково підписуйтесь. Будемо знайомитися і розпочинати це відео. Воно буде, як ви могли зрозуміти з назви, максимально нетиповим для мене, тому що в основному на моєму YouTube каналі лише відео в форматі влогів, лайфстайл-влогів, там де я розповідаю вам про своє життя в Києві. Але в цьому відео я вирішила зробити і показати те, що я люблю робити останнім часом. Чесно, ніколи подумати не могла, що я навчусь робити класний макіяж, який буде подобатися мені, і в мене буде класна косметика, яка також буде покривати якісь мої потреби. І це завжди було моєю такою ціллю, мрією, якщо можна так сказати. І от у 25-му році я нарешті її виповнила. Яким чином? Вперше я в березні місяці сходила на урок макіяжу для себе, і це було, напевно, найкраще, що могло статися зі мною, як з дівчиною, да? Тому що я вважаю, що кожна дівчинка, вона має вміти, це моя особиста думка, робити собі класний базовий макіяж, щоб не звертатися до візажиста, да? Тому що іноді це така базова річ, яку хочеться робити самостійно. І також я почала поповнювати і оновлювати свою косметичку дійсно класними засобами. Я зараз скажу про декоративну косметику, і тому в цьому відео я буду показувати свої засоби, свій макіяж, який я вже вмію робити. У мене, до речі, було вже 2 уроки макіяжу, тому що будемо розпочинати. Я тут розклала всю свою косметику. Вона дуже красиво виглядає, я її наполірувала. <laughs> Тому я думаю, що вам буде цікаво. Ви обов'язково не забувайте за коментарі, за вподобайки, за підписки на мій канал. Мені в будь-якому випадку буде дуже і дуже приємно. Ну а ми розпочинаємо. Будь-який макіяж я завжди розпочинаю з бази, особливо якщо це макіяж, який я хочу, щоб класно ліг. У мене проблемна шкіра обличчя, я достатньо довго лікувала шкіру від акне, потім в мене була ремісія, потім стався рецидив, зараз я займаюся тим, щоб ввести свою шкіру в <laughs> ремісію знову. Тому я вважаю, що в принципі класні засоби, класне зволоження, класна взагалі підготовлена шкіра, вона must have в класному макіяжі. В мене це зараз Fenty Beauty, я показувала одному зі своїх блогів, я купувала цю базу в Sephora. Мені її порекомендував консультант, тому що я бачила в когось її в Instagram, ось так вона виглядає.
І вирішила затестити. У мене до цього була база від Bobbi Brown з вітаміном С. Must have. Must have, якщо ви не знаєте, з чого почати взагалі, <laughs> яку базу купити першу, да, якщо ви не ходили там на уроки макіяжу, вам нічого не рекомендував візажист, то я вам можу порекомендувати ось цю від Bobbi Brown. Вона неймовірна, вона дуже економна, і мені здається, це важливо, тому що цією я користуюсь десь тиждень, можливо, трошечки більше. І як на мене, вона точно буде не такою економною, як Bobbi Brown, тому що, ну, бачите, вже от стільки піднялося за тиждень, а Bobbi Brown мені вистачило, купувала її в березні і викинула я цю баночку, можливо, навіть не викинула, вона десь лежить. Якщо я не помиляюся, в листопаді, на початку листопада, в кінці жовтня, тобто вона прослугувала мені навіть більше, ніж півроку. Тому гарно ми добре наносимо зволожуючу базу і наносимо в зону очей, я часто наношу. Також є окремі якісь інші засоби під очі, але я використовую тільки базу. І, ну, якщо казати свій фідбек за тиждень, мені подобається. Макіяж не скочується, він залишається таким щільним, як я наносила, тому я ставлю лайк цій базі. Єдине, що треба буде дивитися на те, дійсно, як воно буде по розходу, тому що це також важливо для бази. Також, поки в мене впитується база, я наношу на губки ось цю масочку. Вона взагалі для нічного догляду, <laughs> для губ, але я наношу її завжди і при макіяжі, і просто в день. Мені подобається взагалі, як вона виглядає на губах, тому що вона дає такий невеликий рожевий підтон, блиск. Мені взагалі подобаються блиски. Що по тональному? Давайте проходитись. По-перше, я завжди наношу тональний ось таким вологим спонжиком. В мене це спонжик від Zola. Він мені дуже подобається. Я купувала одразу 5 таких. <laughs> Мені порекомендувала мій візажист Настя. Я її контакти залишу в описі під відео. Я готова рекомендувати її завжди. Дуже люблю Настю. Вона мені робила найгарніші макіяжі, і вона мене навчила безпосередньо робити собі макіяж. Тому вона мені його порекомендувала, і він подобається. Класно, він такий м'якенький, він класно розподіляє тон. Можливо, можна пензликом, неможливо, а можна наносити пензликом, але пензликом мені не дуже подобається, тому я поки що за спонжик. Але я тільки вчусь, це взагалі мій макіяж, тому давайте не забувати про це. Тон у мене зараз від Sinsay, мені порекомендували його в ароматеці, і я не пожалкувала, тому що я прийшла туди за іншим взагалі тоном. Я прийшла туди за тоном від La Mer, яким мені Настя робила макіяж, але дівчата мене, консультанти, так вдало <laughs> переговорили, що я вирішила його взяти. Він трошки щільніший, ніж був у мене до цього. До цього в мене був тон від Estee Lauder Double Wear. Він мені подобається, тому що він легкий. На літо він бомбезний. Особливо, якщо у вас немає проблем зі шкірою, у вас немає там запиту на перекриття якихось прям висипань, почервонінь, то це прям highly recommended для вас.
Але потім я зрозуміла, що, по-перше, він був темніший трошки, і він мені вже не підходив на осінь-зиму, тому що влітку я трошки підзасмагла, а на осінь-зиму він мені не підходив. І тому я вирішила його змінити, але Estee Lauder мені також подобається, і багато кому він теж відгукується по нанесенню і по тому, як він носиться. Ну, тому також можу його рекомендувати. Але мені порекомендували ось цей, трошки щільніший, він також дає ефект зволоження. У мене, в принципі, не прям суха шкіра обличчя, немає такої проблеми. Але мені здається, якщо у вас суха шкіра обличчя, то вам також цей тон прям підійде дуже класно. Що мене підцепило в цьому тоні, це те, наскільки він мечиться з моєю шкірою обличчя. Тобто немає, знаєте, якогось розсинхрону, немає жовтого підтону, він прям реально класно лягає, мені дуже подобається. Це відтінок FS203, натуральний бежевий колір. Тому для світленьких дівчат мого типажу дуже рекомендую, хто в пошуках, прям, ну, must have. Він не дешевий, але, ну, мені здається, що він коштує от кожної своєї копійки. Я ж кажу, спочатку пішла за іншим, який теж був не дешевим, але <laughs> вирішила обрати цей. Тому я наношу ось такими вбиваючими рухами. Нагадую, що в мене спонжик, він вологий, мені, правда, вже спонжик треба оновити. Я завжди забуваю це зробити, але зараз Чорна п'ятниця, <laughs> то, можливо, якраз можна зробити це достатньо вигідно. Наношу, проходжуся по всім зонам, також виходжу трошки на зону шиї. Я ж кажу, він не сильно відрізняється від мого тону, тому для мене це не критично. Але проходжусь там, де треба. На повіку також наношу, тому що потім там буде ще консилер. І після нанесення тонального я завжди роблю або дві речі. <laughs> Вона може бути в мене по-різному, хаотично, або наношу консилер від NARS в кольорі ваніла. Він дуже класно перекриває, дійсно. Ось так я вже його довикористовувала. Але мені здається, тут мені ще баночки вистачить спокійно, ну, <laughs> на півроку. Цю я також купувала от в березні після уроку макіяжу для себе. Те, що мені рекомендувала моя Настюша. Я наношу пальчиком, можна наносити, звичайно, і пензликом, але мені пензликом не дуже зручно, тому я нативно, <laughs> інтуїтивно, точніше, наношу пальчиком в зону під око, щоб висвітлити на ось цей синець, і також добре заходжу в ось цю зону біля носику. Ось тут. Але я не люблю, коли прям сильно біла ось ця зона, <laughs> ну, тому що я все-таки просто роблю денний макіяж, я не готуюсь на якісь там, не знаю, фотосесію. Я просто це роблю, щоб трошки освіжити погляд і висвітлити цю зону, тому що вона також, ну, відчувається, що вона <laughs> темніша, ніж треба.
Ну, але хто зараз має нормальний режим сну, я не знаю. І, до речі, кому цікаво, я в TikTok знімала відео, скільки коштує мій макіяж, і там вартість цих всіх засобів, то ви можете переходити, я залишу лінк в описі. І якщо вам буде цікаво, подивитись, не забудьте обов'язково про вашу активність. І також наношу інше око, і мені подобається загалом, як він перекриває і якісь висипи. Да, у мене тут знизу є висипи, можливо, вам не дуже видно, але також я беру на пальчик, наношу і потім просто добре розташовую. Якщо треба, я також зверху можу потім пройтись спонжиком, на якому є залишки тонального. Це також може десь там підкоригувати ваш мейк спокійно. Ну, типу, ось так. Ви можете трошечки пройтись, зафіксувати, і вже це буде додатковий такий фініш-ефект. Наношу ще ось сюди. Загалом дивлюсь, де є, знаєте, такі якісь висипання яскраві, які треба перекрити, і стараюсь їх перекривати. Хочеться, звичайно, щоб їх не було. Сподіваюся, все-таки в мене буде відео про те, <laughs> як я вийшла в ремісію. Ну, але поки маємо, що маємо. І ось тут на лобі також я перекриваю. Тому ось цей від NARS я рекомендую. Ви можете порекомендувати свої якісь засоби. Я відкрита до діалогу, відкрита до тестування. Мені зараз це цікаво, мені зараз це дійсно подобається. Тому, якщо от щоб я попросила вас рекомендації про що? Це, напевно, консилер, бо мені цікаво спробувати ще щось. І знаєте, що ще? Рум'яшки. Мені цікаво спробувати ще якісь рум'яна, тому що в мене зараз є бронзер, який мені подобається максимально. І, в принципі, рум'яна також класні, але хочеться просто тестувати щось новеньке. Тому, якщо у вас є прям якийсь засіб, який ви прям можете порекомендувати на 100%, я буду вам дуже-дуже вдячна, чекатиму на вас у коментарях. І взагалі, от я розповідала, що я або консилер наношу, або роблю якийсь інший етап, в мене це брови. Але зараз брови в мене не фарбовані, тому що це, в принципі, те, що я роблю щоранку, навіть не фарбуючись повністю, я завжди промальовую брови. В мене зроблений перманентний макіяж. Мені він не подобається. Але навіть не дивлячись на те, що в мене перманент, я все одно промальовую, навіть коли я тільки його зробила, да, я все одно його щоранку промальовую. Зараз у мене класно промальовані брівки, я не вважаю, що їх треба промальовувати. Мені от в дзеркало дуже гарно видно, мені подобається їх форма, але дуже рекомендую, да, мені подобається, коли в макіяжі можуть взагалі поєднуватися люкс і мас-маркет. Там тональний за 3000 гривень і олівець за 70 гривень. Тому це дуже прикольно. І от в мене це олівець від Elan Pro. Мені рекомендувала його Настюша, не знаю, видно вам чи ні. Але, сподіваюсь, видно, він називається Micro Brow. Настя на макіяжі мені рекомендувала 103, але не було, я взяла 102. І завжди я фіксую свої бровки гелем.
В мене це гель від L'Oreal. Ось так він виглядає, там трошечки позлазила вже, знаєте, ось ці наліпочки. Але це подарунок від бренду був. Дуже класний гель, мені він дуже подобається, він непогано класно фіксує і при цьому не залишає якоїсь непонятної білої плівки. Тому ставлю лайк, у мене зараз ось ці два засоби. До цього у мене був Брасматік від Bobbi Brown, він одразу йде як туш з кольором, але вона не фіксувала, і там у мене також була фіксуюча частина. А далі я переходжу завжди до контурінгу. Контурінг в мене зараз, вообще, я вважаю, люксовий, він мені дуже подобається. У мене він і до цього був люксовий, коли я тільки сходила на макіяж. Але потім я придбала ще додатково важливу річ. <laughs> Це стік від By Mario в кольорі Light Medium. Зараз покажу, як він виглядає. Ось з цієї сторони він достається і ось так він виглядає. З іншої сторони там пензлик, але ним я не користуюся. Спершу взагалі в мене була палетка від Dior. В 100-му номері вона прям дуже класна. Тут хайлайтер і бронзер. В мене, правда, вже хайлайтер он там випадає, можете подивитися. Але бронзер, бачите, просто я його стерла майже, ну не майже в нуль, але ну видно, що я їм користуюся. От я його придбала десь в березні, в квітні місяці, і от досі ця річ зі мною завжди дуже класна, дуже, але мені от захотілося щось новеньке, тому я от попросила у Насті рекомендації, взяла Bobbi Brown. Я наношу його на ручку, тому що ну, ще не вмію я наносити одразу це, коли там малюють стрілки і потім розташовують, це поки не про мене. І розташовую пензликом від українського бренду Vops. Номеру можете бачити 3016. Це, здається, синтетика. Він невеличкий за розміром, але мені якраз дуже зручно. Бачите, він такий щільно набитий, але не прям, знаєте, що важко розташовувати, прям комфортно. Я набираю засіб і проходжуся, починаючи зі скули, тягну, розташовую такими вбиваючими рухами до кутиків губ, вуст. Ось туди розташовую, тобто промальовую зараз тут волосечко. Промальовую, завжди так хвилююче робити макіяж на камеру, <laughs> бо щось може піти не так. Я, звичайно, вже достатньо довго його роблю, але, знаєте, все одно бувають такі якісь ситуації, коли щось реально може не скластися. Тому ось так я проходжуся. Бачите, не знизу я в ямку втоптую, а зверху. Мені подобається ось так. Потім переходжу в ось цю зону, тобто промальовую всю зону трієчки. Знаєте, ось це раз і два. От я її промальовую, не боюсь, мені подобається, як додається рельєф. Ну, не рельєф, знаєте, потім 3D-об'єм, об'єм шкіри обличчя. І ось так ми моделюємо шкіру. Взагалі я вважаю, що гарним макіяжем можна взагалі реально підкреслити свої якісь особливості і сховати недоліки, які ви вважаєте своїми недоліками. Я вважаю, що у жінок немає недоліків, тому Тому нам нічого не треба приховувати, треба тільки це підкреслювати наші особливості. І тут також знизу трошки проходжуся. Якщо десь щось не так вилізло, у нас є спонжик, і ось так ми можемо пройтись додатково, щоб, знаєте, зробити лінію, але не робити її сильно чіткою. Мені взагалі не подобається, коли цей контуринг дуже чіткий, мені подобається, коли він такий живий. Тому я вважаю, що контуринг має бути живим. Вже я не вірю, що я записую такі відео. Вам навіть не передати. Тому ось це проміжний етап. Я не хочу робити прям сильний такий контуринг, але мені здається, прям дуже гарно виглядає. Набираю. Поки набирається, ми набираємо. <laughs> Коли перестане набиратися з пензлику, з руки, ми додаємо знову бронзер на ручку і наносимо на обличчя. Зовсім трошки ще беру, тому що вже перестає набиратися засіб, але, звичайно, якщо наносити через руку, то засіб буде швидше закінчуватися, тому що розхід буде більший. Тому <laughs> в планах, можливо, все-таки навчитися, знаєте, робити це одразу на обличчя, робити той скульпторинг, контуринг, але поки немає такої можливості, знаєте. І якщо ви помітили, я також засіб наношу з пензлику ось сюди під брів, ніби так от. Ніби так трошки також витягую. Тому ось такий вийшов контуринг. І зараз я фіксую вологі текстури, я фіксую сухими текстурами. Сухі текстури — це в мене ось ця палеточка від Dior. Але наношу я сухі текстури вже іншим пензликом, тому що це має бути інший пензлик, який в мене взагалі також був перший проходить <laughs> із пензликів. Український бренд Brasho, неймовірний пензлик, дуже мені подобається. Тут вже, здається, якщо не помиляюся, натуральна набивка, і він дуже такий класний, їм важко зробити пляму. Ну, як і, в принципі, тут важливо, щоб і засоби, якими ти наносиш, да, не робили плям, і, в принципі, самі засоби, вони були такі не сильно там пігментовані, тому що є засоби, яким реально легко зробити собі купа плям, і потім виглядати як, ну, типу, не дуже прикольно. Але ось цей бронзер, це те, що я вам рекомендую, ним взагалі нереально, знаєте, якось надмірно нанести засобу, нереально. Я скільки там користувалась ось цією палеткою, жодного разу. Ну, не було такого, знаєте, що було якось, ну, аж надмірно. Тому ось так проходжу, легенькими рухами такими фіксую, що мені подобається якось ця скула, знаєте, бачите, прям промальовується. При цьому я не всовую губи <laughs> нікуди. Воно просто от, якби все при правильному освітленні, макіяжі воно буде підкреслюватися. І мені подобається. І так само іншу сторону. Додатково я можу пройтись трошки, знаєте, як ніби очистити зону підборіддя.
І далі я пензлик очищу від контурінгу, від бронзеру і переходжу до рум'ян. Тому рекомендуйте мені рум'яна, правда, я дуже хочу спробувати щось цікаве, можливо, в стіку. Я думала взяти від By Mario, але щось не ризикнула. В мене ось ці від MAC. Ними також дуже важко прям переборщити. Вони неймовірно класні, в кольорі Blush. Highly recommended. Вони мають таку, знаєте, текстуру, ніби суфле. От ви придбаєте їх, і ви зрозумієте. MAC, зв'яжіться зі мною, будь ласка. Вони мають ось такий колір, не знаю, видно чи ні. Давайте більше засобу наберу, щоб було яскравіше. Він такий не яскраво рожевий, він більше ніби такий, знаєте, реально персиковий. Я думаю, от вам видно. Мені йдуть такі, от личать такі кольори. Я не люблю прям рожеві, як Барбі. Мені подобається ось це, коли це реально якісь такі персикові відтінки. Можливо, трошки бежеві, персикові. Тому хочу поекспериментувати. Хочу взяти, напевно, сухі рум'яна від Dior і спробувати також ще в стіку вони випустили, вони їх повторили. Сухі і стікові, тому прикольно. Наношу от в зону вилиці сюди трошки до щічок, бо все-таки рум'яна — це про щічка, які у мене є. <laughs> Також я можу, знаєте, додатково наносити, дублювати ось на повіку, бо потім мені подобається все одно, як воно виглядає. Додає свіжості. І також можу погратися за носик додати, але це за бажанням, знаєте, не є прям особливо. Хайлайтером я не користуюсь прямо на постійній основі, бо в мене текстурована шкіра, тобто в мене є висипання, і хайлайтером я буду їх лише підкреслювати. Також одразу я стираю в серветочку рум'яна, все, що тільки що наносила, тому що потім в кінці я буду цим пензликом пудру наносити. І далі що? Далі, так як я не роблю сьогодні прям вечірній макіяж, я не використовую не олівець для там міжвійки, не тінюшки. Тому що я в повсякденному житті не люблю це використовувати. У мене просто тіні, бровки, контурінг, губи, все. І то губи в основному блиск, але сьогодні я зроблю з олівцем. Але якщо я роблю щось більш яскраве, якийсь більш акцент на очі, то це Saie Beauty в такому кольорі браун. Він м'який, він класно промальовує саме ось тут міжвійку і класно розтушовується. Я раніше боялася це робити, але тепер вмію. Просто сьогодні хотілося зняти прям базовий макіяж. І цим ще не користувалася. Відкрила прямо перед початком відео. Це від Eveline рідкі тіні в кольорі Choco Glamour. Мені рекомендувала їх Настя на уроці, вони коштували 100 з чимось гривень. Це як альтернатива By Mario, тому що By Mario <laughs> коштує дорожче, але коли я була в Sephora, їх не було, тому я вирішила взяти ці. Але цей етап ми скіпаємо і переходимо до туші. Туші в мене дві, тому що одна нова, інша стара. <laughs> Стару використовую просто як інструмент, щоб знаєте, розподілити засіб, щоб не склеювалися вії. Тому що в мене ось ця туш, Paradise Big Deal від L'Oreal, якщо ви бачите, але вона відпечатується. Вона класна, у неї класна щіточка, класно взагалі лягає, але відпечатується. Тому я взяла, можливо, якусь іншу, а ця друга від Maybelline. Тому мені подобається і ця, і ця, але Maybelline ось ця не відслаювалася, не відпечатувалась на повіках і знизу. Тому і в мене була така коричнева. Хочу взяти коричневу, мені якось дівчинка на макіяжі фарбувала очі вії burgundy brown кольором. Дуже красивий колір, мені сподобався, ставлю прям дуже лайк. Вії промальовую просто, обережно, не підкручуючи їх, тому що в мене немає цього інструменту, який підкручує, завжди забуваю, як він називається. Але вони в мене достатньо довгі, за що я люблю свої вії. Просто треба також класно профарбувати. Не люблю, коли вони, знаєте, як паучі лапки. Я люблю, коли вони красиві такі, просто довгі, профарбовані. Для мене це найідеальніший варіант. Бачите, як одразу змінився погляд. Знизу я трошки просто проходжуся засобом. Бачите, навіть поміняла туш, щоб не велику кількість засобу перенести на нижні війки, тому що мені не подобається, коли вони достатньо довгі. То ось так виходить. Бачите. І зараз я промалюю друге око. Ось так виглядає мій макіяж, коли я профарбувала друге око. І в основному я ось так от і йду, якщо мені там <laughs> кудись треба базово вийти на день. Але зараз я ще профарбую губи олівцем. Спочатку блиск. Бачите, він дуже гарно виглядає на губах. Мені подобається, що він блистить класно, зволожує і при цьому дає таку легку розовинку. Мені подобається, як виглядає макіяж. Пишіть, як вам. А я буду зараз додавати безпосередньо олівець для губ. Але для того, щоб він додався, мені треба трошки бальзам зняти. І того я це обережно знімаю ватним диском. У мене взагалі всього лише два олівці. Невелика вибірка, можливо, хочеться більше, але поки це два. Ось такі від Saie Beauty в кольорі другий 02 Nude. Він прям топ. І Davidenko Beauty теж топ. Я якось купувала його, коли мені в салоні робили макіяж. Він більш бежевий в відтінку 05. Буду робити ось цим олівцем, тому що він в мене більш підточний, мені здається. І обережно промальовую губки, потім завжди закріплю це бальзамом. У мене зараз два бальзами. Один від Lips, ну другий теж від Lips, <laughs> в кольорі Coffee. Він більш коричневий, і Salted Caramel, також Lips, він просто прозорий, дуже смачний. Ну або ж я покриваю ось цим, але це не дуже зручно з собою в маленькій сумочці носити, тому частіше в мене від Lips. Я промальовую, не виходжу за контур, тому що не люблю, коли, ну, якщо чесно, я нікого не критикую, але я просто не люблю, коли ось це, знаєте, малюють губи там, де прям за контуром, не моя історія. Мені подобаються мої губки. Я, до речі, їх колола, <laughs> якщо хто не знав.
Я робила це вперше в 21-му, напевно, році. І останній раз я колола у 23-му році навесні. Тому вже скільки? Вже більше року я не поновлювала об'єм. Але коли останній раз я робила там 0,5, тобто просто освіжити. Все, промалювала. Дуже гарні, мені дуже подобається. І наношу безпрограшний варіант, це просто прозорий ліпс зі смаком солоної карамелі. Це прям, ну, дуже лайк. Ось так він виглядає. І наношу на губки. Іноді цей бальзам хочеться з'їсти. Дуже гарно. Я просто, ну, тащусь. <laughs> Що вам ще сказати взагалі? От, фінально у мене виходить ось такий макіяж. Мені подобається, як виглядає з олівцем на губах. Я взагалі рідко наношу олівець, але завжди, коли наношу, кожен раз думаю, чого я не роблю це постійно. Але мені дуже подобається, тому дуже like it. Ви можете ставити питання в коментарях, якщо у вас є якісь запитання з приводу косметики. Можливо, стоп, дівчата, я забула зафіксувати макіяж пудрою. Звініть, це дуже важливий етап. У мене дві пудри, одна від Hourglass, інша від Шарлоточки. Hourglass, вона, в принципі, чим вони особливі? Тим, що вони завжди дають сяйво. Тому в Т-зону я цю пудру не наношу. Я наношу її в основному тільки в зону вилиць, ось тут, там, де у мене бронзер, і там, де у мене рум'яна. Тобто закріплюю. А вже потім я наношу, стираю, не забуваємо, а вже потім я наношу шарлоту і фіксую її в Т-зону. Ви зараз подивитесь, от у мене зараз класно стоїть світло, і ви зараз подивитесь, наскільки воно прибере блиск. Да? Ну, є люди, які люблять блиск, є люди, які не люблять блиск, але він дійсно класно фіксує. Ось так воно виглядає. Це найсвітліший колір Flare. Fair. Мені подобається, я не тестувала, це моя перша, в принципі, пудра, тому я не можу вам сказати в порівнянні з якимось іншими брендами, але подивіться, як вона матує одразу. Порівняйте ось цю сторону і ось цю. Я думаю, що видно. І отак ми проходимось. Я думаю, що таку треба купити ще в маленькому об'ємі. Я якось показувала в одному з влогів, коли була в Римі. В Сефорі там продаються такі мініатюрки, вона зовсім маленька. Ось так. О, ну тепер все. Тепер якби макіяж готовий. Тому це готовий макіяж. Можете писати в коментарях, як вам. Я буду з радістю чекати на ваш фідбек. А якщо хочете якісь такі схожі відео, обов'язково пишіть мені, я також буду чекати. І що, всім дякую за перегляд. Чекатиму на ваші коментарі, фідбек і вподобайки, і підписки. Переходьте в мій Instagram і в мій Телеграм. І до скорих зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім па-па!